Детальніше про ситуацію на Сумщині в зоні відповідальності 15-го мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон» дізнаємося від помічника начальника загону Іван Шевцов із нами на зв'язку. Пане Іване, вітаю вас.
Вітаємо.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Пане Іване, розкажіть, будь ласка, яка зараз ситуація в зоні відповідальності?
Наша бригада продовжує боронити країну на Сумщині. Наразі ситуація на державному кордоні з Російською Федерацією залишається досить напруженою. Ворог здійснює постійно обстріли, використовуючи як артилерію, так і ударні дрони. Особливо на Сумщині ворог активно використовує FPV-дрони на оптоволокні. Загалом ситуація залишається контрольованою. Ми очікуємо те, що найближчим часом ворог може прийти до масштабного наступу на всій території, по всій ділянці державного кордону, в тому числі і на Сумщині. Тому зараз великий акцент ставимо на організацію фортифікаційних споруд, на укріплення наших ділянок і готуємося.
До речі, щодо того, що вдається бачити на іншу сторону лінії фронту, чи спостерігаєте накопичення додаткових сил і засобів російських підрозділів, які розташовані навпроти сталевого кордону?
Ну, наразі на ділянці державного кордону з сторони Російської Федерації жодного такого великого скупчення особового складу і техніки ми не відмічаємо, не бачимо. Тобто наразі якоїсь ударної сили, яка б могла вторгнутися на територію України, немає. Але ми розуміємо, що ворог готується, зараз активно здійснює підготовку особового складу на своїх полігонах, в тилу ділянок. Тому, можливо, найближчим часом ворог буде намагатись наступати на інших ділянках на територію України.
Скажіть, будь ласка, чи зараз активно працюють ДРГ ворожі і чи спостерігаєте намагання противника малими групами заходити на територію країни?
Так, Сумщина зараз по роботі ДРГ досить активна. Ворог постійно намагається потрапити на територію України, використовуючи розвідувальні диверсійні групи. При тому тактика дій їх зовсім різна. На певних ділянках це маленькі групи, 2-3 військовослужбовці намагаються потрапити на територію України. На інших ділянках це такі більш великі, від 10 до 15 військовослужбовців. Одну з таких груп вчора нам вдалося знешкодити, одного військовослужбовця взяли в полон. Наразі тривають заходи фільтраційні, але активність ворожих ДРГ досить велика.
Окрім того, на початку нашої розмови ви звернули увагу на активність обстрілів з боку Російської Федерації. Чи можете трохи розповісти, яка інтенсивність таких обстрілів, яку зброю вони використовують, коли йдеться про обстріли позицій наших військових?
Обстріли позицій здійснюються як використанням артилерії, типу гармат, танків, а також з використанням мінометів. Активно ворог використовує скиди по нашим позиціям і удари FPV-дронів по техніці, по особовому складу, особливо з використанням FPV-дронів на оптоволокні.
Якщо порівнювати кількість застосування дронів противником, припустимо, там 3-4 місяці тому і зараз, чи бачите ви якусь градацію, яка вона?
Так, зараз ворог більш активно використовує дрони. По-перше, про це каже і погодні умови, адже взимку використання дронів є менш ефективним, батареї тримають не так довго. Зараз погодні умови досить сприятливі для використання дронів як розвідувального типу, так і ударного типу. Наразі активність дуже велика.
Враховуючи таку специфіку ведення бойових дій у вашому відтинку фронту, якої зараз допомоги найбільше потребують бійці ваших підрозділів, чи є актуальні збори?
Так, ми маємо актуальний збір на дрони та реби, особливо велика потреба зараз в розвідувальних дронах типу Mavic 3T, які мають тепловізійну камеру, адже ділянка Сумщини переважній більшості це лісиста місцевість, і для спостереження, і для виявлення ворога нам необхідні саме дрони з тепловізійними камерами. А інформацію про збір можна взяти на нашій офіційній сторінці Facebook. Будемо вдячні кожному за підтримку.
Да, ми зі свого боку теж просимо долучатися гривнею, двома. Це насправді дуже помічно і допомагає нашим захисникам все-таки отримати необхідні засоби. Я ще хотів запитати, чи зараз набираєте ви людей до своїх підрозділів і як можна долучитися до команди?
Так, зараз триває активна рекрутингова кампанія щодо набору в новостворений підрозділ «Рубак». Ми значно розширили штат, і саме в цей підрозділ нам потрібні фахівці, при тому різних напрямків, це і оператори дронів, при тому як розвідувальних, так і ударних, і крила. В цей підрозділ ми також набираємо водіїв, кухарів, діловодів. Тобто будь-хто може долучитись до нашого підрозділу, звернувшись до рекрутингового центру Державної прикордонної служби або безпосередньо звернувшись до нас через соцмережі. Активно ми ведемо саме сторінку Facebook. Кожен може написати, подати свою заявку, і ми направимо на наш рекрутинговий центр.
І, до речі, просто для розуміння рекрутів, які обирають поки який підрозділ, бригаду для служби собі вибрати, у чому особливість служби в сталевому кордоні? Чи можете трохи розповісти?
Сталевий кордон – це перша бригада в Державній прикордонній службі, яка формувалась в рамках бригади гвардії наступу. Ми маємо досить великий досвід вже ведення бойових дій. Ми воювали на Бахмутському напрямку, боронили Вовчанськ, Куп'янськ. Зараз боронимо нашу державу на Сумщині. У нас професійні військові, практично 90% нашого персоналу – це вже досвідчені люди, які є учасниками бойових дій. У нас хороша навчальна база, і наразі ми можемо підготувати фахівця будь-якого напрямку.
Пане Іване, дуже дякую за те, що доєдналися і розказали, яка і оперативна ситуація, і як можна допомогти підрозділу чи стати його частиною. Це був Іван Шевцов, помічник начальника 15-го мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон», з нами на зв'язку.